Сьогодні починається Масляна, і працівники культури та аматори художньої самодіяльності нашої громади щодня протягом тижня будуть відтворювати традиції та обряди, що стосуються цього свята і побутують у нас здавна.
Спокон віків Масляна відзначалася в останній тиждень перед Великим постом. Це свято закінчення зими і початку весни. В окремих регіонах України це свято називають Заговини, Колодій, Сирний тиждень.
Кожен день сиропусту мав свою назву і певні традиційні обряди.
Отже, сьогодні понеділок. Зустрічі. Цього дня робили крижані гірки, ходили в гості, зустрічалися з друзями.
Молодь робила посиденьки окремо, першим млинцем, яким з'їдали, поминали покійних рідних людей.
Нині за те, аби ми з вами мали можливість відтворити ці давні українські народні традиції, щодня віддають життя наші мужні воїни. Тож давайте першим млинцем пом'янемо сьогодні кожного знайомого нам героя і кожну незнайому, але рідну людину, що полягла у боротьбі за волю. Згадаймо всіх героїв.
Запалю свічу над образом Покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі.
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в отвалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки. Любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки.